У Євангелії будемо слухати нині другий образ для подражання. До Ісуса приходить уся жінка. Вона з дорогим сосудом дорогого мира помазує Ісусові ноги, плаче, сльози капають на ноги Ісусові. І вдруг, і в одному місті, і в другому, і Симон подумав собі, якщо б Ісус був Божий чоловік, так знав би, яка жінка касається до його ног, та блудниця, та як він з ним взагалі говорить, або як її допустив до себе. І вдруг і Симон чує, і другі апостоли чують слово Христа, мовчазній жінці. Жінко, прощаються твої гріхи. За що? Да вона нічого не казала. А виявляється, Бог видів її серце, прорив був великий до Бога потяг до покаяння і до осознання своїх гріхів. Да, поведінка її була смазлива, недобра, однак вона порозуміла і попала в число ізбраних. Жінко, прощаються твої гріхи. Рядом кругом ходять книжники, фарисеї, міністри, славні олігархи, все це мимо. А вона на прорив пішла, і Бог увидів її серце. То що ж нам читати, які нині книжки? Про Антихриста, про Юду? Звісно, про Христа. Але ту, ту, ту тему розуміти, що Бог зійшов з неба, щоб нас взяти за руку і повернути в Царство Божє. Яким путем? Узяв наше тіло, розп'яв на кресті з гріхами, беззаконніями, умер на кресті за наші, наші гріхи і в третій день воскрес уже з новим тілом, свободним від гріха. І того тіла під видом хліба і вина ми причащатися будемо і сьогодні, і в другі дні, щоб у нас почався процес ісцелення, приготовлення до вічного життя, повернення в Царство Божє. Господи, благослови нашим людям сповідатися від серця і душі, причащатися. І тоді лише священник читає молитву розрішення, в котрій звучить слово євангельське: Господь і Бог наш Ісус Христос, благодатью і щедротами чоловіколюбія, да прости тобі, чадо, називається ім'я, усі названі твої гріхи, я недостойний ієрей или протоієрей, властю мою даною прощаю і розрішаю тя усі гріхов твоїх, і кладеться печать во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І так, іменно з цього момента Сповідник має допуск до святої чаші. Ну і перед самою чашею читається ще одна молитва, некое предупреждение, коли возглас звучить від священника: «Со страхом Божиїм і вірою приступіть». Вірою, безумовно. А почому страхом? Да потому, що по великому рахунку ніхто з нас не достойний до причастя допустити. Бо мало то, що грішиме, а пак забуваємо, потім на сповіді ще ганьбимося казати, та яка ганьба, де би розказав такое? Хоча, коли йдеш до лікаря, та ведь не скриваєш у лікаря, що тебе болить. Кідь у тебе болить апендицит, та не кажеш, що болить пальчик. Пальчик буде лікар лікувати. А що? А ти з апендицитом хворим вернешся домів. Но так і в церкві. Ідя на ісповідь, увидіти головну свою причину. Маю нам замітна. Злобна душа не хоче чути Слово Божє. І нашу проповідь люди неправославні не мусять слухати, бо ми кажемо свою проповідь згідно закону, куди хочемо, коли хочемо і кому хочемо. Звісно, своїм. І маємо право іменно свою релігію проповідувати і поширювати, так написано в законі. А вияснилося, що представники другої релігії дали мене в суд, їм ся не любить православна проповідь. І якщо б була держава правова, вона б на уровні слідчих не пустила далі таку дурницю. Но коли поламано все, ага, тут є, свідки є, будемо осудити, і в результаті страдає імідж і народа, і держави, і судочинства. Боже, научи нас сьогодні бути в любві і в благословенні, і в покаянні. Ніколи не уподоблятися сьогосвітнім поганим прикладам, людям нецерковним, безбожним, котрі ще вчора були з нами, нині вже б'ють нас, критикують нас, сміються з нами, доносять до, за нас у суд. Господи, усіх прости, і нас, і їх. Бо одні за ліності, другі за нерозум'я, треті від безумія, а гонителі церкви вообще вписують себе в історію. Вони не попадають в історію, вони грубо влипають в історію, щоб потім із неї позорно бути вигнані і бути наслідниками пекла. І ти, Божа Мати, помилуй наших людей, научи нас сповідатися, причащатися, бути смиренними, все тяжкое время менше говорити, більше молитися, так поступаючи, любя свою Пасху, знак, за котру дається в Єрусалимі, котра Пасха істина, не то та Пасха, котру чиновник, безбожник нагладив, а котру Господь указав огнем з неба у Велику Суботу, на котру ми так надіємося чекати, бо лиш так поступаючи, маючи добрі знаки Євангелія, добрі знаки з неба, котра наша релігія істина, пребуває в ній, і той ми, діти Божі, у вічності.
уєдно з усіма благословенними людьми і наслідниками по милості Божої Царства Божого. Амінь.